Привіт, друзі, гості мого каналу. Переробив я трохи свій плуг з двохкорпусного на трьохкорпусний зробив вже. Як бачите, от тут я доварив, поставив пластину, доставив корпус, передплужнички. От, зробив гребіночку, трохи її вдосконалив, повигинав от стойки гребінки, щоб воно краще притискало до землі. Ну, такий він щось в мене получився. <clears throat> Перший корпус я докупляв. Получається, він ще трохи погано орить, бо, як то кажуть, ще не витертий плуг. Багато хто говорить, що оця от частина, що доварюється, що її потім крутить, гне, вигинає. Ну, хочу вам сказати зразу, я вже орав ним і, ну, нічого ще не погнуло, не повигинало. Все є чітко. Тобто, ну, не було ніяких проблем. Використовую я його на тракторі ДТЗ 5244 на 24 кінських сили. Ширина захвату плуга плюс-мінус 25. Я думаю, що навіть трохи менше. Тяне він без проблем. Ось такий плуг получився. Кого буде цікавити, які розміри, пишіть в коментарях. Дам відповідь всім. Вже згодом буду знімати наступне відео, як налаштовувати плуг. І ви вже побачите його в роботі. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в новому відео.